Хочу трохи розповісти, що за останній час купив та що продав. Почну з покупок. Спершу, з початку місяця, я купив настінну тарілку. Сподівався купити дві тарілки, але виявилась одна дерев'яна. А дерев'яні не мають попиту на ринку, тому купив тільки керамічну, це ел ка ес еф. І кілька днів до завершення торгів, і вже ставка є на сімсот гривень. Купив за триста гривень. Зараз вставлю відео зі своїх покупок, а потім розповім про свої продажі. Зараз я в центрі Львова, зустріч з людиною, пропонувала дві тарілки, одна з них ел ка ес еф. Подивимося, вдасться купити чи ні. Купив лише одну тарілку, друга тарілка виявилася дерев'яною, а саме ця тарілка хоч і невелика, але ел ка ес еф. Вона недорога, тому що невелика, приблизно шістсот-сімсот гривень буде коштувати, але якщо малюнок був би, наприклад, гуцули або якийсь сюжетний, була б дорожча, а так недорога. Буду виставляти на Віоліті. Тарілка висіла на кухні, і тому є такий наліт жиру. Буду намагатися його зняти, але це важко на такій поверхні. Тут легко зняти, тому що тут є глазурь і воно легко знімається. А тут проблематично. Ну, буду намагатися. Вдалося більш-менш відмити тарілку, слідів копоті майже немає. Я не знаю, що це таке, спробую віддерти, ну, якщо треба буде долучати багато зусиль, то не буду чіпати. Так буде продаватися. Щойно вийшла кумедна ситуація, домовився про зустріч з людиною з приводу радянських статуеток. По голосу людина була п'яна. Домовилися, я прийшов, тут недалеко від мене, сусідня вулиця, прийшов на місце, телефоную йому, відповідає не він, а якась жінка. Скоріш за все, це його дружина, і каже, що вибачте, він на зустріч не прийде, тому що сильно п'яний. Зря сходив, зря витратив час, але що поробиш, така робота. Щойно купив речі, так що я не купував. Купив у працівника нової пошти, він просто щодня бачить, що я відправляю старі речі, і вирішив запропонувати те, що в нього є. І навіть пакував статуетки собі у рюкзак на місце пакувальника нової пошти. Ось що я купив на новій пошті. І так, тут речі в основному ен де ер. Такий штоф, це моряк, ен де ер, ціна чотириста гривень. Статуетка півні, є втрати фарби на гребінці, ціна чотириста гривень. Ось такий світильник ракета, дуже крутий, трохи контакт відходить, а так працює. Ціна такої ракети тисяча гривень. Речі ще брудні, тому що не було часу їх почистити. Ось така дівчина на дивані.
Та ось така пара, по ціні ще не знаю, нічого не знайшов, мабуть, буду виставляти на аукціон. Така статуетка «Батьківщина мати», Волгоград на такій підставці дерев'яній, ціна сімсот гривень. Такий підсвічник працює, також це ен де ер, з мінусів немає вставок під очі, ціна чотириста гривень. Такий світильник корабль, є дефект, немає одного прапора, але працює, ціна сто гривень. Ось така покупка цікава. Не забудь підписатися, а я розповідаю далі. Не знаю, чи згадував вже про об'єктив, котрий продав за сім з половиною тисячі гривень. Я сподівався, що продаж буде вищий, але, на жаль, тільки сім з половиною тисячі гривень. Трохи заробив на цьому об'єктиві, хотілося зазвичай більше, але як є. Можливо, не треба було поспішати і продавати не через Віоліті, а через о ел ікс. І комісія менше була при продажу, і, можливо, там на тисячу, на дві тисячі дорожче вдалося би продати його. Також у неділю продав настінну тарілку, вона в мене з лютого місяця, я її купив на барахолці біля свого дому. Тут є недалеко від мене невелика барахолка, вона працює при ринку, тобто там кожного дня є скупщики. В основному там люди, котрі купують і там же продають. Там немає стихійної барахолки. Ну, інколи можна пройтися і дещо знайти. Наприклад, цю тарілку я купив за сімсот гривень і продав за тисячу п'ятсот гривень на Віоліті. Мінус дев'яносто гривень комісії при продажу, тому в два рази дорожче продав цю тарілку. Також продав монети, це срібні монети, вони були на коралах, котрі я купив ще восьмого березня перед від'їздом в Херсон. Корали ще не продав, а ось монети з них продав. По продажі сума вийшла сорок чотири гривні за грам монет. Це досить непогано, тому що вони продаються в такому стані не дуже добре. Пощастило, що покупці добили до цієї суми. Також продав три моделі один к сорока трьом, дві моделі це москвичі чотириста вісім продав через о ел ікс по сімсот гривень, вони поїхали у Харків. Ще одну модель ВАЗ двадцять один нуль два продав на барахолці у неділю за тисячу гривень. Залишилося в мене таксі, це Москвич чотириста вісім, та залишився ЗІЛ. Ще по дрібницям трохи продав наклейки, рушники, банкноти, нічого такого особливого. Також трохи ялинкових іграшок продав.
Ще купив ось такий знак, я на барахолці його показував, і статуетку Снігурку також в попередньому відео я показував. Зараз на момент запису відео, зараз вівторок, в мене купили трохи монет зе ес у через мій телеграм-канал, за що підписникам дуже вдячний, що ви в мене купуєте. Також, хто пам'ятає, в Кривому Рогу купив два ножі ручної роботи і продав через свій телеграм-канал своєму підписнику. Продав по чотириста гривень, зробив знижку для постійного клієнту. Ще трохи продав мельхіор. Мельхіор продавався як на барахолці, так через о ел ікс. Через о ел ікс навіть випадок був, що людина зі мною переписувалася, ми обговорили суму та продукцію, котру я їй буду відправляти. Людина каже, що поштою не хоче, хоче забрати через послугу таксі. Хоча я людині казав, що через пошту буде дешевше, ну, людина відмовилася. Так би поштою я відправив, нова пошта по місту, коштувала би п'ятдесят гривень. А так людина тільки увечері замовила таксі, таксі приїхала, забрала, та покупець заплатив сто тридцять п'ять гривень за доставку товару. Ну, якщо у людей є гроші і їм так зручно, мені все одно можу і так відправляти. Але я звик поштою так більш зручніше та дешевше. Ще хочу розповісти один випадок з барахолки. Якось підходить до мене чоловік, так приблизно сорок п'ять років, плюс-мінус йому, і роздивляється, на той момент в мене були фотоапарати «Зеніт» на продажу, роздивляється «Зеніт» і, і питає за ціну, що, як, чому. Я кажу, сам фотоапарат нічого не коштує, тому що воно так і є. І ціниться лише об'єктив, а саме Геліос. І цей чоловік в мене питає, знаєте, для чого купують ці об'єктиви? Я відповідаю, що так, звісно, це бюджетний варіант для сучасних фотоапаратів дзеркальних. Через перехідник ставлять ці радянські об'єктиви і можна використовувати. Але ця людина непроста, це людина з великою уявою. І він починає мені розповідати, що ці об'єктиви купують, потім встановлюють на супутники, щоб з космосу спостерігати за нами людьми. Я навіть не знаю, що можна було відповісти <laughs> такій людині. Я просто погоджувався, казав, так, так, <laughs> воно так і є, саме для того, щоб спостерігати за нами. Ми ж такі важливі, особливо сім мільярдів людей, за котрими можна спостерігати через дешевий об'єктив, <laughs> котрий в космосі працювати не буде.
На жаль, такі люди трапляються. Я, правда, не знаю, як їх життя довело до такого стану. Мабуть, щось серйозно трапилося у людини в житті, що в нього таке сприйняття. На цьому поки що все. Покупки йдуть зараз погано, в минулому місяці було дуже добре, дуже багато грошей витратив на закупки товару. Зараз воно якось все притихло, нічого не купується толком і дуже слабо продається. Я сподіваюся, цей період пройде. В минулому році на ці місяці також в мене випадало таке, що дуже погано продавалося та покупалося. Тому я не втрачаю надії на добру роботу, працюю далі, знімаю контент для вас. Вам всім дякую. Ще побачимося. До наступних відео. Бережіть себе.